Якби вам довелося перенестись на початок двадцятого століття, в тисяча дев'ятсот сьомий рік, ви б опинилися на дивовижному порозі нової епохи. Ще не було Першої світової війни, ще не літали пасажирські літаки, ще не було телебачення. Але саме тоді у маленьких лабораторіях, майстернях і офісах щось почало змінюватись. Винахідники з різних куточків планети працювали над речами, які згодом стануть невід'ємною частиною нашого щоденного життя. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. То що ж приніс нам тисяча дев'ятсот сьомий? Тисни підписатись і поїхали. Пластмаса. Перший у світі повноцінний синтетичний пластик – бакеліт. В тисяча дев'ятсот сьомому році бельгійсько-американський хімік Лео Бекеланд створює те, що змінило не лише промисловість, а й побут. Бакеліт – перший термореактивний пластик. На відміну від природних смол, бакеліт був штучним матеріалом, стійким до тепла, електрики та розкладу. Чому це так важливо? Без бакеліту не було б радіо, перших телефонів, електроніки, кнопок, корпусів побутової техніки. Це був початок ери пластику, матеріалу, який дозволив виробництву стати дешевшим і масовим. І хоча з часом пластмаса принесла і екологічні проблеми, у тисяча дев'ятсот сьомому вона сприймалась як справжнє диво. Перший автоматичний телефонний комутатор. В тисяча дев'ятсот сьомому році інженери вперше випробували повністю автоматичний телефонний комутатор, що означало, люди більше не потребують пані з комутатора, аби з'єднатися один з одним. Це був початок революції в телефонному зв'язку. Якщо раніше кожен дзвінок вимагав ручного перемикання оператором, то з автоматикою все працювало швидше, точніше і конфіденційніше. Без цього кроку не було б мобільних телефонів, VoIP зв'язку чи відеодзвінків. Удосконалена лампа розжарювання з вольфрамовою ниткою. В тисяча дев'ятсот сьомому році було комерційно впроваджено перші лампи розжарювання з вольфрамовою ниткою, які значно перевершили вугільні лампи за яскравістю, тривалістю роботи та енергоефективністю. Це був справжній прорив в справі освітлення. Вольфрам став символом прогресу. Саме завдяки цьому хімічному елементу світ загорівся яскравіше. Вулиці стали безпечнішими, а фабрики та домівки працювали довше. Те, що ми сьогодні сприймаємо як звичайну лампочку, тоді було інженерним дивом. Перші промислові зразки мила у вигляді порошку. Саме в тисяча дев'ятсот сьомому році компанії почали масове виробництво миючих засобів у формі порошку. Це був прообраз того, що ми сьогодні знаємо як пральні порошки. Мити речі стало значно легше. Господині більше не терли вручну із сіллю чи піском, а використовували фабричні засоби, які працювали ефективно. Цей крок став революцією в побутовій хімії та гігієні і водночас відкрив двері для майбутніх брендів на зразок Tide чи Persil.
Винайдення безпечної ін'єкційної голки. Хоча шприци існували ще з дев'ятнадцятого століття, їхнє використання було доволі обмеженим. Голки часто ламались, іржавіли, не стерилізувалися належним чином. В тисяча дев'ятсот сьомому році конструктори представили новий тип металевої багаторазової голки, що легко стерилізувалась і витримувала температуру кип'ятіння. Це дало змогу масово застосовувати ін'єкції, пришвидшити розвиток вакцинації, лікування інфекцій і розвиток польової медицини. Перший кольоровий атлас анатомії з фотографіями. В тисяча дев'ятсот сьомому році вийшло унікальне медичне видання – анатомічний атлас з реалістичними кольоровими фото людського тіла після розтинів. До цього майже вся медична наука базувалась на малюнках, схематичних і часто неточних. Новий атлас вразив точністю, його з ентузіазмом почали використовувати університети Європи та США. Це був крок до сучасної візуалізації знань, попередник сучасних три де анатомічних симуляцій. Початок модульного будівництва. У тисяча дев'ятсот сьомому році американські компанії та архітектори почали активно експериментувати з модульними дерев'яними секціями, які можна було швидко збирати на місці, мов конструктор. Так з'явились перші будинки з каталогу, які можна було замовити поштою. Людина отримувала коробки з частинами дому і збирала житло за кілька тижнів. Це стало основою для масового житлового будівництва, особливо після Першої світової війни. Пастеризоване молоко в герметичних пляшках. До тисяча дев'ятсот сьомого року містяни часто купували молоко у відкритих відрах, возах або глечиках, прямо з рук продавців. Це призводило до спалахів туберкульозу, черевного тифу і кишкових інфекцій. У тисяча дев'ятсот сьомому в Нью-Йорку з'являються перші молокозаводи, які пастеризують молоко і розливають його в стерильні скляні пляшки з кришками. Це дало початок епосі безпечного молока. Різко знизилась смертність серед дітей і стало основою для молочної промисловості у світі. Електричний аерограф – новий інструмент художника і рекламіста. В тисяча дев'ятсот сьомому році з'явився електричний аерограф – пристрій, який розпилював фарбу струменем повітря, дозволяючи наносити її м'яко, рівномірно і з найтоншими переходами. Спершу його використовували художники і декоратори, але дуже швидко він завоював друкарні, фабрики з виготовлення рекламних плакатів і навіть майстерні з фарбування автомобілів. Це був початок аерографії, технології, що згодом перетвориться на ціле мистецтво. Годинники з радіолюмінесцентною фарбою. У тисяча дев'ятсот сьомому році компанія Radium Luminous Material Corp вперше виготовила годинники, що світяться в темряві. Цифри і стрілки покривали фарбою з радієм, що викликало люмінесценцію. Такий годинник можна було читати навіть вночі. Революція для залізничників, солдатів, шахтарів та мореплавців. Щоправда, тоді ще не знали про небезпеку радіації, і пізніше ця розробка приведе до гучних судових процесів. Але на той момент це було вражаюче технічне досягнення.
Коли ми уявляємо початок двадцятого століття, то часто бачимо паровози, капелюхи і газові лампи. Але тисяча дев'ятсот сьомий рік – це вже рік неймовірних проривів, які готували нас до майбутнього. Тоді закладались основи електронної музики, пластмасової епохи, харчових технологій і навіть водоочистки. Світ змінювався стрімко, і щодня з'являлись нові ідеї, які, можливо, тоді здавались дрібницями, а сьогодні формують наш побут. Отже, тисяча дев'ятсот сьомий – це не просто ще один рік в підручнику історії. Це рік, коли майбутнє почало набирати обертів. На цьому наша коротенька подорож в першу частину добігла, далі буде. Дякую, що дивитесь до кінця. Якщо сподобалось, підпишись, став подобайку, ділись з друзями, ну і щось напиши. До наступних зустрічей.